Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Проігнорував хвилину мовчання і отримав штраф. У Рівному водій легковика не зупинився о 9 ранку, коли місто вшановує полеглих на війні. Він знехтував і жестами регулювальника, який наказував зупинитися. Як покарали водія, розкаже Володимир Миколайчук.
Ось так о 9 ранку щодня по всій Україні вшановують пам'ять загиблих військових. У Рівному пішоходи стоять біля портретів захисників. Рух центральним перехрестям зупиняє регулювальник, але один водій це проігнорував і поїхав далі. Порушника знайшли, ним виявився 30-річний рівнянин. Патрульним пояснив, що поспішав.
Якби у чоловіка була дійсно поважна причина, якби він поспішав в лікарню, породілля, будь-яка вагома причина, звісно, ми би поставилися з розумінням, але такої причини в чоловіка не було.
Вчинок кермувальника викликав жваве обговорення в соцмережах. Його розкритикували за зневагу до загиблих.
Я не можу так пройти і щоб не зупинитися на хвилині мовчання. Ну, бо в мене є ті, хто. Денис.
У вас є ті, хто загинув на війні?
Да.
Хвилина мовчання – це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто віддали своє життя за незалежність нашої держави. Тому це справа честі і совісті нашої.
Такі місця, як отут, їх треба не тільки проїжджати, а пішком проходити, якби на мою думку. Тому що це сини наші лежать тут. От. Треба наказувати таких.
Поліція не розкриває ім'я водія. Кажуть, патрульні виписали йому штраф. Ігнорування сигналу регулювальника йому коштуватиме 510 гривень.
Він нормально до цього з розумінням поставився і визнав свою вину. Одна хвилина нічого не вирішила би в його справах. Ну, він принаймні сам це визнав. Але одна хвилина – це наш обов'язок.
Це не перший випадок у Рівному, коли водії зневажливо ставляться до пам'яті загиблих. Рік тому 21-річний молодик на спорткарі дрифтував перед портретами військових. Проти нього відкрили кримінальне провадження, але у суді визнав провину та сплатив 17 тисяч гривень штрафу. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.